Мене звати Андрій, в мене американський булі, його звати Токіо, йому майже 6 місяців. Друзі займалися тут і порекомендували, в них вийшов гарний результат, і от я також захотів. Проблем у нас ніяких не було, у нас не вистачало часу на те, щоб займатися з собакою, тому вирішили звернутися до професіоналів. Чудово, постійно на зв'язку з адміністратором школи, в принципі, постійно в інстаграмі показували його тренування і так далі. Все було ясно, зрозуміло і ніяких проблем з комунікацією не було у нас. Відношення до собак, як до них ставляться, я бачу, що Токіо з вами дуже сильно подружився. Він з радістю сюди буде приїжджати і надалі. Ну і результатом я дуже задоволений. І віддавав маленького щенка, а виріс вже такий дорослий, розумний собака. Ну, майже дорослий. Все було чудово, все було дуже зрозуміло. В більшості я десь, можливо, тупив і так далі, а від інструктора вся інформація була зрозумілою і добре донесеною. Ой, я скажу, навіть перевершило очікування. Я не думав, що просто за місяць собака так може кардинально змінитися, стати такою слухняною. Тому я задоволений. Всім друзям-собачникам будемо казати, де вчився Токіо, чому він такий вихований, щоб вони до вас також приходили. Так, думаю, що через деякий час ще повернемось на третій курс, а потім будемо розвиватися, наскільки це буде можливо.